Друзі, вітаю вас усіх, і хай Господь рясно поблагословить. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Приймаємо разом, погоджуємо це для мене, і хай Божі обітниці, вони відбуваються, проявляються, реалізуються і мають силу саме в моєму житті. Амінь. Я приймаю. Я думаю, що ви чули такі вислови. Посієш вітер, пожнеш бурю. І про це говорить Боже Слово. Я думаю, що ви чули такі вислови, що що людина посіє, те й вона і пожне. Амінь. Я думаю, що це теж ви читали в Новому Завіті або як принципи в Старому Завіті. Я думаю, що ви читали, це книга притч, що коли ми копаємо яму комусь, ми самі в неї попадемо. В тій же книзі притч написано, що коли людина котить камінь проти когось наверх, цей камінь повернеться і роздавить цю людину. Я в контексті того, що зараз говорю, хочу одну історію згадати, коли я зустрівся з одним батьком, який мав певну проблему. Яку проблему? Його син був залежний. І я йому пояснював, чому сьогодні така біда в його житті. Цей батько, він гнав самогонку і продавав її. І коли я з ним розмовляв, він говорить, ну я не краду ні у кого нічого. Я працюю, жену цю самогонку, я стараюсь заробляти. У мене, в принципі, все непогано в фінансах, в мене все непогано в житті, я самодостатня людина, я реалізуюсь і все інше. Але я йому говорю, ви не задумувались, чому ваш син сьогодні залежний, а його син був наркоманом. Я говорю, напевно, що ви повинні зрозуміти одну річ. Коли ви женете самогонку і потім її продаєте, ви продаєте зло, прокляття і біду в інші родини. І ті люди, які купляють у вас, вони віддають гроші, страждають їх діти, страждають їх родини, їх дружини, родини розвалюються. Ці люди, які купляють, працюючи на роботі і купляють за гроші, вони потім стають залежними. Діти плачуть через батьків залежних.
Ви робите велике зло. І це зло повернеться в вашу родину. Тому що через цей інструмент інші діти стають залежні, інші родини розпадаються, в інших родинах там прокляття і зло. І це прийде обов'язково в вашу родину. Тому я кажу, ваш син і сьогодні він в залежності нарко, і точно так же носить комусь гроші, точно так же купляє, точно так же ви плачете, точно так же ви хочете його спасіння. І я говорю, ви розумієте, те, що ви сієте, ви пожали в своєму синові. Те, що ви сьогодні продовжуєте сіяти, як вітер, ви пожнете вашій родині бурю. Вам треба покаятись і це залишити. І слава Господу, що Він мене послухав, він покаявся, самогонний апарат викинув, перестав заробляти таким чином гроші. Його син спасся, його син сьогодні є пастором церкви, і його родина, вся вона щаслива, вона спасенна. І так працює Бог. Бог хоче, щоб було Боже благословіння на твоєму житті. Тому сій добро, і добро повернеться. Шукай Бога і знайдеш від Бога. Будь відкритим для Бога. Живи по Божому Слову і побачиш великий успіх в своєму житті. Амінь.